Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. На Одеському узбережжі знайдено велику кількість паразитарних організмів, а також кишкові та ротавірусні інфекції. Наслідки екологічної катастрофи на Каховській ГЕС продовжують згубно відображатись на екології Одеського регіону. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України на брифінгу розповіли про поточний стан епідситуації у місті та області.
З шостого червня, одразу після підриву Каховської ГЕС, фахівці Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України почали проводити моніторинг проб з водойм Одеського регіону. Про результати досліджень, а також можливий розвиток подальшої тенденції наслідків екоциду прокоментували спеціалісти центру.
З дев'ятого числа почали вже отримати позитивні результати. І до цього часу ми отримуємо позитивні результати як на бактеріологічне забруднення води, ми виділяємо багато збудників кишкових інфекцій, як вірусних, так і бактеріальних кишкових інфекцій. Ми бачимо нестандарти по санітарно-гігієнічним показникам.
Крім цього, у пробах води знайдено велику кількість паразитарних організмів, зокрема личинок гельмінтозів. Виходячи з цього, фахівці зосереджують увагу жителів Одеського регіону.
Морська вода є ризикована для використання, бо вона не відповідає по багатьом параметрам, її не, не потрібно, нельзя використовувати для купання, нельзя, і також нельзя використовувати рибу, морепродукти, які виловлені з Чорного моря для вживання в їжу, так як вони теж забруднені і не відповідають санітарно-гігієнічним нормам.
Фахівці також ретельно слідкують за якістю питної води.
Враховуючи те, що джерела водопостачання нашої області не мають зв'язку ні з Чорним морем, ні з Дніпром, ми можемо говорити про те, що ситуація з питною водою на території Одеської області благополучна і у нас немає підстав збільшувати обсяги соціально-гігієнічного моніторингу питної води. Ми в звичному режимі з більш ніж тисячу двісті точок контрольних проводимо моніторинг питної води.
Фахівці також продовжують моніторити стан довкілля за різними показниками. Температурний режим та нинішня вологість повітря не сприяє швидкій екологічній стабілізації ситуації, кажуть фахівці.
Кількість досліджень морської, річкової води та лиманів збільшилася у рази. Якщо говорити про морську акваторію, тут проводиться аналіз на холеру та холероподібні ембріони, на санітарно-хімічні, токсикологічні показники, на нафтопродукти. Результати лабораторних досліджень наступні.
Перевищують, наприклад, такий показник морської, епідемічного благополуччя морської води, як лактозопозитивна кишкова паличка, він перевищує норматив майже в п'ятдесят разів.
Е, І віруси, які ми виявляємо в морській воді, це ротавіруси, кишкові віруси, ротавіруси, ем, астровіруси, вони також присутні.
Окрім заборони купатися в морі, фахівці зосереджують увагу населення і на те, які продукти наразі вживати категорично не можна.
Вживання е, морських продуктів, риби, рачків, там, е, мідії і таке інше, тому що вони також, як губки, е, всасують всі ці забруднення і можуть стати причиною захворювань.
Тим часом фахівці Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб запевняють, що мають усі можливості для профілактики імовірних захворювань.
На сьогодні наш центр забезпечений завдяки Міністерству охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я міста Київ. Ми маємо П Л Р-набори для діагностики особливо небезпечних інфекцій. Це чума, холера, це бруцельоз та інші інфекції.
Додатково отримані швидкі тести на холеру, П Л Р-тести для дослідження від хворих, а також проб з навколишнього середовища.
Не дивлячись на однозначну заборону на купання у морі, деякі відпочиваючі все ж таки порушують правила і відвідують пляжі, наражаючи на небезпеку себе і своїх дітей.
Дехто з мешканців міста дозволяє собі приймати морські ванни. Роблять вони це на свій страх і ризик, хоча у багатьох місцях уздовж узбережжя навіть неозброєним оком видно сміття та забруднення у воді. Між тим на пляжі зустрічаються і більш свідомі громадяни, які хоча й прийшли близько до моря, проте у саму воду занурюватися поки не наважуються.
Стараюсь приходить, хоть на воздух побыть пару часов. Возле воды легче. Или в тени я сижу, я не сижу на солнце, потому что уже по возрасту мне не подходит сидеть. Ну, спускаюсь, но я не купаюсь и стараюсь быть в тени. Зачем рисковать своей жизнью?
Окрім екологічної небезпеки, слід пам'ятати й про інші загрози, вони також залишаються актуальними.
Во-первых, и загрязненное море в связи с э, этим событиями. Ну и мины могут какие-то быть, и мало чего что-то может быть. Это зачем рисковать? Это опасно.
Звісно, з часом природа прийде до своєї рівноваги та море очиститься, а поки що одеситам та гостям міста слід бути обережними та відповідальними за своє та своїх близьких здоров'я.
Ніч на двадцяте червня в Одесі пройшла із тривогою, але без обстрілів та влучань. Уся атака була спрямована переважно на столицю. Вдруге за місяць військові Р Ф піддали Київ масштабним обстрілам Б П Л А. Сили П П О знищили тридцять два з тридцяти п'яти запущених шахедів, близько двадцяти з них у Київській області. Однак у деяких містах були і прильоти, повідомили у Генштабі Зе Ес У.
Близько пів на другої ночі вибухи пролунали в Запоріжжі. Місто атакували ракетами С триста. Мішенями стали комунікації, майно та техніка сільськогосподарського та фермерського господарства, а також популярного місця відпочинку. На щастя, внаслідок ворожої атаки ніхто не постраждав, уточнили в ОВА. Про вибухи у Львові та області стало відомо всередині ночі. У місті, на щастя, також обійшлося без постраждалих, проте зафіксовано руйнування на об'єкті критичної інфраструктури. Там спалахнула пожежа. На атаку Київської області війська Р Ф кинули більшість своїх шахедів. Повітряна тривога тривала близько чотирьох годин. Сили П П О знищили близько двадцяти дронів. Через падіння уламків на території одного з районів пошкоджено нежитлові споруди та кілька приватних будинків. Жертв та пострадавших немає, повідомили у військовій адміністрації.
Також окупанти накрили вогнем і житлові квартали Херсона. Під обстрілом виявилася машина швидкої. Лікарі не постраждали, але є жертви серед мирного населення.
Удари ворожої артилерії припали на цивільні об'єкти, будинки, дитсадок, освітню установу та С Т О. За попередньою інформацією, через обстріл загинув двадцятисемирічний чоловік. Під ворожі удари також потрапила бригада швидкої, яка прямувала на допомогу херсонцям. На щастя, медики не постраждали. Окупанти з артилерії обстріляли село Бургунка. Там снарядами пошкоджено приватні будинки, приміщення сільської ради, церкву, поранено двох місцевих жителів. Під час ворожого танкового обстрілу села Шляхово тяжке поранення отримала шістдесятичотирирічна жінка. Знову під авіаційною атакою ворога знаходилося ес ем те Козацьке. Внаслідок вибухів керованих бомб пошкоджено шість житлових будинків, автомобіль та поранено двох місцевих жителів.
Повідомлення про шахрайські дії в інтернеті становлять вісімдесят відсотків від усіх звернень громадян, повідомляють інспектори департаменту кіберполіції. Найбільш розповсюдженими видами шахрайства у віртуальному просторі є продаж неіснуючих товарів у період воєнного часу під приводом продажу військової амуніції тощо. Для безпечного онлайн-шопінгу правоохоронці радять дотримуватися простих правил безпеки у мережі.
Найчастіше злодії ошукують громадян, продаючи неіснуючі товари на майданчиках оголошень або у соцмережах. Як правило, у таких випадках головна умова купівлі – повна переплата за товар. Ще одна поширена схема шахраїв – створення фішингових ресурсів, які ззовні схожі на популярні інтернет-магазини. Сплачуючи на таких сайтах, покупець не лише залишається без бажаного товару, а й передає персональні дані банківської картки аферистам. Як покупцеві безпечно придбати товари в інтернеті, фахівці з кіберполіції дають рекомендації.
Отримали посилання від незнайомого абонента? Не переходьте за ним. Так шахраї можуть отримати доступ до вашої банківської інформації та карткових рахунків. Не дайте шансу шахраям ошукати вас.
Якщо користувачі мають один пароль для різних сайтів та мереж, кіберзлочинці можуть його зламати. Фахівці радять використовувати різні паролі. Також правоохоронці рекомендують завжди розраховуватись за придбаний товар в інтернеті після платою, щоб унеможливити шанси аферистів заволодіти коштами громадян. Якщо недосвідчений користувач вже потрапив до рук шахраїв, необхідно зателефонувати на гарячу лінію кіберполіції нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто сімдесят.
Зберігати дані в електронному вигляді якісно, надійно та безпечно – це бажання будь-якої сучасної людини, тим більше підприємства чи організації. І не лише бажання, а й веління і вимога часу. У телекомунікаційної компанії «Тенет» одразу кілька сервісів дозволяють її користувачам організувати як надійну систему передачі даних по всій країні, так і розміщення і зберігання інформації.
Сучасний цифровий світ висуває особливі вимоги до зберігання та розміщення інформації. Масив даних постійно збільшується, до того ж тут важливими є ще питання інформаційної безпеки, коли захист даних стає для організації таким же першорядним завданням, як якість та функціональність їх сервісів. Всю необхідну інформацію можна розмістити та зберігати у дата-центрі телекомунікаційної компанії «Тенет» з наданням відповідних гарантій та якісного технічного обслуговування.
Ми можемо допомогти вам з вашим ім'ям сайту, домен. Далі допоможемо з хостингом, це керувати вашим сайтом. Якщо потрібно, це в нас є послуги віртуального виділеного серверу. І безпосередньо пропонуємо розміщення вашого серверу у нашому дата-центрі. Тобто ви можете вашу машину привезти до нас, і ми вам забезпечимо безперебійне живлення. Пропонуємо повний спектр. Я думаю, що ми можемо конкурувати не тільки з одеськими, але й, в принципі, з європейськими дата-центрами також.
Співпраця з будь-якими сервісами Тенету завжди варіативна, наголошують фахівці компанії. Все залежить від завдань, масивів інформації і ресурсів. Спробувати розміщувати свої дані власні сервери в дата-центрі також можна протягом тестового періоду у сім діб.
Можна залишити заявочку в абонентському відділу, прийти безпосередньо, можна онлайн, в телефонному режимі. Якщо вже є якісь там, ну, домисли щодо того, яке це буде ваше ім'я там, чи там хостинг, що вам потрібно, можна це все відповідно вже там заповнити форму і додати все, що вам потрібно.
Особливого значення приділяють в мережі та постійній підтримці тих, з ким співпрацює компанія. Різновид завдань та умов у наш складний час постійно змінюється. І впевненість у надійному партнерстві, особливо у телекомунікаційній сфері, це важлива складова успіху.
Гарантуємо надійність, безпеку. Цілодобово наш контакт-центр, наша технічна підтримка готова з вами поспілкуватись, надати будь-які відповіді на будь-які питання.
Сьогодні інформаційна безпека виходить на новий рівень. Захист даних на рівні держави, установ реєстрів та бізнесу має бути забезпечений на сто відсотків. Для збереження даних також важлива наявність сучасного обладнання з постійними оновленнями, з відповідністю найновітнішим технологіям, а також найголовніше питання – безперебійне живлення.
Ми трошки навіть підзабули про блекаути, але оскільки все-таки не варто забувати, що ми зараз знаходимося в умовах війни і може статися абсолютно все, що завгодно, то Тенет дбає про це і, власне, наш дата-центр повністю забезпечує наших абонентів, людей, які приходять до нас із будь-якими своїми потребами, розміщувати сервер чи орендувати його, ми гарантуємо їм безперебійну подачу електроживлення для їхніх приборів, машин, які вони до нас приносять.
У компанії підкреслюють, незважаючи на виклики воєнного часу, Тенет продовжує виконувати свою основну місію, забезпечуючи жителів регіону якісним зв'язком та швидкісним доступом до всесвітньої мережі інтернет, а також розвивати свій дата-центр з різними сервісами та реалізовувати соціальні проекти.
Смертельне Д Т П на Одещині. Легковий автомобіль зіткнувся з гужовим транспортом, загинув водій підводи.
Увечері у селищі Березино водій автомобіля «Фольксваген» зіткнувся з гужовим транспортом під час спроби об'їхати його. Внаслідок Д Т П загинув п'ятдесятивосьмирічний чоловік, який сидів на підводі, а сорокатрирічного чоловіка, який керував гужовим транспортом, у тяжкому стані доставили в лікарню. Водій легковика та жінка-пасажир відбулися забоями. Водіїв перевірили на стан сп'яніння, вони були тверезі. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз.
Ще одна аварія у Білгород-Дністровському районі. Мікроавтобус вилетів з дороги і перекинувся. Постраждали п'ятеро людей.
За попередньою інформацією, тридцятидвохрічний водій-іноземець не впорався з керуванням. Мерседес-Бенц з'їхав у кювет і перекинувся. Травми отримали водій та четверо пасажирів. Усіх постраждалих госпіталізували. Остаточну кваліфікацію інциденту визначать після встановлення ступеня важкості тілесних ушкоджень та перевірки водія на стан алкогольного сп'яніння, уточнили в облполіції.
В Одесі затримали наркодилерів із забороненим товаром. Чоловіки пакували наркотики серед речей та відправляли посилки до різних регіонів України.
За кілька хвилин до початку комендантської години біля поштомату патрульні затримали двох підозрілих чоловіків. Побачивши інспекторів, молоді люди намагалися позбавитися товару, помітно нервували і на запитання не відповідали. Під час перевірки в рюкзаку одного з них виявили одяг, у якому було приховано шість пакетів із білою кристалічною речовиною. У іншого фігуранта виявили різні записи з реквізитами посилок та номерами поштоматів, на які відправляли наркотики. Правопорушників доправили до СІЗО, їм загрожує до восьми років позбавлення волі.
Ловив креветок, крабів та рибу в забрудненому морі. На Одещині затримали браконьєра.
На узбережжі у курортній зоні села Приморське Ізмаїльського району затримали браконьєра. п'ятдесятидвохрічний охоронець місцевої бази відпочинку на момент затримання встиг витягти з води один саморобний ятер із уловом та діставав інший. Поліцейські вилучили у нього понад шість з половиною тисяч креветок, п'ятдесят дев'ять бичків, дев'ятнадцять крабів, двадцять дев'ять камбал та окуня. Сума завданих збитків – понад сто сімдесят тисяч гривень. За фактом браконьєрства відкрили кримінальне провадження. Чоловікові загрожує до п'ятдесяти тисяч гривень штрафу чи обмеження волі строком до трьох років, повідомили у прес-службі облполіції.
В міграційній службі нагадують, що внутрішньо переміщені особи можуть без черги оформлювати документи. Крім того, не треба буде додатково підтверджувати особу, як це було після дві тисячі чотирнадцятого року. Також начальник головного управління Д М С Олена Погребняк розповіла, що ай ді чи закордонний паспорт можна оформити дистанційно навіть за межами України.
Змінити або оновити документи вимушені переселенці можуть у будь-якому регіоні України. І є спеціальні вікна, де В П О приймають без черги, розповідає начальник головного управління Д М С України в Одеській області.
Де б ви не знаходились, де для вас зручніший підрозділ міграційної служби, будь-які документи ви можете оформити екстериторіально в кожному підрозділі міграційної служби. Дуже велика кількість до нас досі звертаються переселенців, які виїхали або втратили документи, або документи зіпсовані, або щось оновилося в документах щодо прізвищ, оформлення вперше дітям документів. То ми все це здійснюємо в будь-якому підрозділі міграційної служби.
Внутрішньо переміщеним особам не потрібні документи з їхнього населеного пункту. Крім того, не обов'язково підтверджувати особу як переселенцям після чотирнадцятого року, адже вже існує електронна база.
Не потрібно доносити додаткових документів, як, наприклад, вимушені приносити документи люди, хто отримував паспорти в Луганській на окупованих територіях до в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто Крим, Луганськ, Донецьк потрібно в більшості випадків проводити процедуру встановлення особи.
Так.
Для громадян окупованих територій зараз, Херсонщини, наприклад, Запорізької області частини, їм не потрібно будь-яких додаткових документів.
Також у міграційній службі нагадують, що без проблем можна отримати український документ за кордоном і віддалено з іншої країни надати всі необхідні папери для отримання ай ді чи закордонного паспорта. Треба тільки звернутися в підрозділ Д П «Документ» в країні, у якій знаходитесь.
Кожного дня інформація змінюється, щодо відкриваються нові і нові підрозділи. Наприклад, нещодавно відкрився підрозділ в Іспанії, в Барселоні, працюють чотири підрозділи в Польщі, в Гданську, Кракові, Вроцлаві, Варшаві, працюють представництво в Берліні, Д П документу в Кьольні в Німеччині. Тобто в Словенії, є, в Стамбулі є велика кількість їх за кордоном.
Також в міграційній службі з'явилася додаткова послуга. Тепер документи можна отримати по пошті.
Ми маємо велику кількість паспортів, які знаходяться в підрозділах міграційної служби і не отримані людьми. Чим це викликано? Наприклад, в перші місяці війни, коли міграційна служба поновила свою роботу, люди замовляли в нас закордонний паспорт і не очікували його видачі, враховуючи те, що військові дії були дуже активними, і виїжджали за кордон.
Угу.
І ми маємо такі паспорти, люди знаходяться за кордоном, то ми можемо їх переслати за кордон.
Нагадаємо, що раніше в міграційній службі запровадили опцію одночасного оформлення документів. Батьки або законні представники можуть оформлювати закордонні паспорти або ай ді-карту для себе та дітям до чотирнадцяти років.
Правоохоронці та різнопрофільні фахівці через епідситуацію та мінну небезпеку вкотре нагадують про заборону проведення відпочинку на Одеському узбережжі. Дитячі табори на базі шкіл у місті та області також не працюють. І у більшості батьків виникає актуальне питання, як забезпечити дитяче дозвілля. Волонтери Міжнародного благодійного фонду «Карітас» організовують захоплюючі заняття, майстер-класи з хендмейду та літній відпочинок у колі друзів для дітей тимчасово переміщених осіб.
Спочатку весела гра, рухівка, аби розім'яти м'язи та підживитися енергією здоров'я, а потім захоплюючий майстер-клас з миловаріння або розвиваючі заняття для зовсім маленьких дітей. В Одесі дуже активно діє проєкт «Гуманітарна допомога для людей, які постраждали від конфлікту в Україні» за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Карітас» з Австрії. Всі відвідувачі – мешканці тих регіонів, де зараз неспокійно через бойові дії, але тут діти отримують завжди лише позитивні емоції. Діти завжди з великим задоволенням відвідують кожне з занять, що пропонують у центрі.
Ми робимо майстер-класи, ну, граємо та займаємось. Ну, робимо якісь поділки, готуємо їжу. Ось.
Анна, яка привела сина Дем'яна, бачить у заняттях велику користь для розвитку своєї дитини.
В первую очередь социализация с детьми. Он с маленькими, с ровесниками общается. Это то, чего нам в обычной жизни не хватает. Ну и хорошие, грамотные педагоги, воспитатели э, могут научить, объяснить, заинтересовать.
У паузах між заняттями педагоги проводять чаювання, де в невимушеній обстановці з маленькими відвідувачами працюють психологи. Дуже корисні розвиваючі творчі ігри, які проводять вчителі для зовсім маленьких.
Специалисты говорят, что такие занятия крайне необходимы для быстрого развития ребенка. В'ячеслав Дрюченко приїхав в Одесу з Херсону, зараз також водить свого сина на заняття.
В центр попали з рекомендації других переселенців. Ходив, ходила дитина в другий центр до цього, не сподобалось йому з викладачами, казав, боюсь тьотю. А тут в них в Карітасі група зібралась, всім якраз по три рочки, ну вони підходять і подобається йому.
З боку держзабезпечення дитячого дозвілля сьогодні Міністерством соціальної політики розробляються програми фінансування відпочинку українських дітей за кордоном, а саме в Португалії, Іспанії, Норвегії, Японії, Чехії та Польщі.
Направлення на оздоровлення та відпочинок за кордон наразі передбачає дітей наступних категорій: дитина з багатодітної сім'ї, дитина з малозабезпеченої сім'ї, дитина з інвалідністю, здатна до самообслуговування, дитина, яка зареєстрована як внутрішньо переміщена особа.
За кошти держбюджету у Міжнародному дитячому центрі «Артек» та Українському дитячому центрі «Молода гвардія» зможуть відпочити діти з малозабезпечених сімей, які проживають у зоні бойових дій на кордоні з Російською Федерацією чи деокупованих територіях.
Тобто цей порядок поширюється на родини з Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської, Чернігівської та Київської областей.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.